Втеча з Шоушенка. Мабуть, немає на світі людини, яка б не знала про цей культовий фільм, який займає перше місце в списку найкращих фільмів ай ем ді бі з оцінкою дев'ять і три. Але чи знали ви, як створювали легендарний фільм? З якими проблемами зіштовхнулась команда під час зйомок? Та чому найкращий фільм в історії провалився в прокаті? Та як врешті-решт досяг успіху? Про все це та багато іншого у сьогоднішньому відео. Тож, як завжди, мене звати Антон Грищенко, ви на каналі Серіали та кіно, і сьогодні у нас неймовірна історія створення «Втечі з Шоушенка». Тож, погнали! Перше джерело. Мабуть, всі знають, що фільм «Втеча Шоушенка» заснований на повісті Ріта Хейворт and Shawshank Redemption американського письменника Стівена Кінга, яку було опубліковано в збірці Different Seasons у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році, яку українською переклали як «Чотири сезони» або «Різні пори року». І, як ви зрозуміли з назви, кожна повість має підзаголовок, що ототожнюється з однією з пор року. Повість Рита Хейворт має підзаголовок Hope Springs Eternal, що українською переклали як «Весни до вічні сподівання». Це, до речі, перша авторська збірка Кінга, яка посіла перше місце в списку бестселерів New York Times, а її проста, здавалось, назва Different Seasons містить гру слів, яка втрачається при перекладі. Все через те, що Кінг певною мірою опублікував цю книгу, щоб відсторонитися від тавра письменника жахів, і всі чотири повісті практично не містять жодних елементів жаху чи містики, якими Кінг прославився. Тому англійське слово «different» обрано зі спеціальною задумкою. Воно говорить читачу, що книга буде відмінна, не схожа на попередні книги Кінга. До того ж, назва інформує, що в ній зібрані різні повісті. Коли книга вийшла у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році, Кінг сказав, що він працював над нею ретельніше, ніж над усім тим, що коли-небудь робив. А вже через п'ять років, у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, режисер Френк Дарабонт придбав права на екранізацію історії Кінга. Але розробка почалась лише через п'ять років, коли він протягом восьми тижнів писав сценарій. Слід зазначити, що вибір режисера не був випадковий, адже Кінг та Дарабонт вже знали одне одного, адже раніше працювали над короткометражною екранізацією «Жінки в кімнаті», ще одного оповідання Кінга. Справа в тому, що після успіху Кінга як письменника він вирішив допомогти молодим режисерам екранізувати свої оповідання для наповнення їх портфоліо, а взамін просив від них лише один долар, копію готового матеріалу на касеті та заборону виставляти фільм з комерційною ціллю, без його дозволу. Звичайно, таке рішення обурювало бухгалтера Кінга, який хапався за голову кожен раз, коли така угода була складена. Але це не змінило принципів Кінга. І одним з молодих режисерів, котрому пощастило, був Френк Дарабонт, тоді двадцятирічний хлопець, що зняв «Жінку в кімнаті» та отримав дозвіл на її комерційне розповсюдження лише за один долар.
Після того, як у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році він отримав свій перший кредит на написання сценарію для «Кошмару на вулиці В'язів три», Дарабонт повернувся до Кінга, цього разу з п'ятьма тисячами доларів, щоб придбати права на екранізацію Рити Гейворт. Кінг погодився, однак не розумів, як історія, яка в основному зосереджена на спогляданні Редом свого товариша по неволі Енді, може бути перетворена на художній фільм. Однак Дарабонт вважав, що це очевидно. Однак ви маєте знати, що ті п'ять тисяч доларів, які Дарабонт заплатив Кінгу, ніколи не були зняті. Пізніше Стівен Кінг помістив чек у рамку та повернув його режисеру запискою, в якій йшлося: на випадок, якщо тобі коли-небудь знадобляться гроші на заставу. З любов'ю, Стів. Сценарій. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, взявшись за роботу, Дарабонт написав сценарій за вісім тижнів, розширивши та трохи змінивши історію Кінга. Так, Брукс, який у романі є другорядним персонажем і помирає в будинку для престарілих, став трагічним персонажем, який зрештою отримав інший фінал. Те саме стосується Томі, який в повісті обмінює документи, що виправдовують Енді, на переведення до кращої в'язниці. В сценарії ж він отримав інший фінал за наказом наглядача Нортона, який також є комбінацією різних наглядачів з історії Кінга. Дарабонт вирішив створити одного персонажа-наглядача, який би служив основним антагоністом. Окрім цих моментів, у книзі Енді контрабандою проносить п'ятсот доларів у в'язницю і використовує ці гроші, щоб заплатити іншим ув'язненим, щоб вони побили Богза. У фільмі ж це зробив Хедлі. Але, звичайно, найважливішою зміною став розширений фінал оповіді, про який ми детально поговоримо на етапі монтажу. Також з оригінальної назви Рита Гейворт і втеча Шоушенка Френк Дарабонт вирішив прибрати першу частину. Через те, що багато хто подумав, що мова у фільмі йде про відому голлівудську акторку Риту Гейворт. Але, як всім відомо, сама акторка була зображена лише на постері у фільмі. Тому, щоб уникнути плутанини, Дарабонт вирішив відмовитись від імені акторки в назві. Однак слід зауважити, що «Втеча Шоушенку» – це неправильний переклад української назви фільму, адже дослівно The Shawshank Redemption можна перекласти як «Спокута Шоушенком». Саме так і мав називатися фільм. В свою чергу книга повинна була називатися «Рита Гейворт та Спокута Шоушенком». І на першу думку спокута стосується Енді Дюфрейна, який потрапив у Шоушенк за злочини, які не скоював, і мова йде про його шлях до свободи. Однак, на мою суб'єктивну думку, ця назва говорить про Реда, який є оповідачем цієї історії, і саме його персонаж проходить спокуту своїх злочинів, допоки його падіння не змінюється зародженням нової надії, котру в нього зародив Енді.
Про філософію та символізм назви можна робити окреме відео, а поки повертаємось до сценарію. Як стверджує Дарабонт, під час роботи над стрічкою він надихався фільмами «Містер Сміт вирушає до Вашингтона» та «Це дивовижне життя», описуючи їх як казки, схиляючись до того, що «Втеча Шоушенку» також скоріше казка, ніж фільм про в'язницю. Також на його роботу вплинули славні хлопці Мартіна Скорсезе та Птахолов з Алькатрасу, з яких він почерпнув техніку монтажу, закадровий голос та використання діалогів для зображення плину часу. Ви також маєте знати, що в той час фільми про в'язницю не вважалися ймовірним касовим хітом. Але коли сценарій Дарабонта прочитала тодішня продюсерка Castle Rock Entertainment Ліз Глоцер, він їй настільки сподобався, що вона погрожувала звільнитися, якщо студія не продюсуватиме «Втечу Шоушенка». В свою чергу режисер та співзасновник Castle Rock Entertainment Роб Райнер був настільки вражений сценарієм, що навіть був готовий заплатити Дарабонту від двох і чотирьох до трьох мільйонів доларів, щоб самому поставити фільм. Він навіть планував запросити Тома Круза на роль Енді та Гаррісона Форда на роль Реда. Окрім цього, Райнер гарантував фінансування будь-якого іншого фільму Дарабонта, який він захоче створити, якщо продасть йому сценарій. І для людини, що все життя прожила в бідності, ця пропозиція була дуже привабливою. Однак Дарабонт відмовився від неї. А у дві тисячі чотирнадцятому році в одному з інтерв'ю сказав такі слова: «Ви можете продовжувати відкладати свої мрії в обмін на гроші. І знаєте, померти так і не зробивши того, що збиралися зробити». Тож Райнер вирішив погодитись з Дарабонтом, ставши його наставником в проєкті, та виділивши двадцять п'ять мільйонів доларів на виробництво фільму, в які входили сімсот п'ятдесят тисяч для Дарабонта за сценарій та режисуру, та відсоток від чистого прибутку. Однак в той момент, засліплений ідеєю Дарабонт навіть не міг уявити, що його фільм з тріском провалиться в прокаті. Кастинг. Для такого серйозного проєкту актори мали бути відповідні. І спочатку режисер розглядав деяких зі своїх улюблених акторів, таких як Джин Гекман і Роберт Дюваль, на роль Енді Дюфрейна, але вони були недоступні. Після цього запрошення на роль Енді отримали Том Круз, Том Генкс і Кевін Костнер, однак кожен з них відмовився. Том Генкс в той час знімався у «Форест Гампі», Кевін Костнер у фільмі «Водний світ», про що потім пожалкував, а Том Круз просто не хотів зніматися у недосвідченого режисера. Однак через чотири роки Том Генкс все ж зіграв головну роль в іншому фільмі Френка Дарабонта, також за романом Стівена Кінга «Зелена миля», про який ми поговоримо в одному з наступних відео цієї рубрики. Тож не забудьте підписатися, тицнути вподобайку та написати в коментарях будь-який коментар в підтримку цього відео, щоб більше фанатів змогли його побачити. І обов'язково напишіть фільм, на який хотіли побачити такий огляд. Дякую всім за підтримку, повертаємось до акторів.
Джонні Депп, Ніколас Кейдж та Чарлі Шин також розглядалися на роль Енді на різних етапах. Однак роль неочікувано отримав Тім Робінс, який привернув увагу режисера своєю грою у фільмі «Сходи Якова». Саме Тім Робінс настояв на тому, щоб місце оператора зайняв Роджер Дікінс, який працював з ним в іншому фільмі братів Коен. І це рішення було справді правильним, адже Роджер Дікінс за своє життя стане одним з найкращих операторів в історії кіно. Саме його руки знімали такі фільми, як «Фарго», «Великий Лебовський», «Ігри розуму», «Життя спочатку», «Сікаріо», «Той, хто біжить по лезу двадцять сорок дев'ять», дев'ятнадцять сімнадцять та багато інших культових фільмів. Про його кар'єру можна знімати окреме відео, однак повернемося до акторів. На роль Реда або Рудого розглядалися кандидати Пола Ньюмана, Гаррісона Форда і навіть Клінта Іствуда. Однак за пропозицією продюсерки Ліз Глоцер, яка повністю проігнорувала той факт, що персонаж був білий ірландець на прізвисько Рудий, був обраний Морган Фріман. Однак кумедно, що в фільмі залишили репліку, коли Енді запитує у друга, чому його називають Рудим, на що той відповідає.
Може, тому що я ірландець.
Також серед відомих акторів слід пригадати Бреда Піта, який мав зіграти молодого в'язня Томі, однак відмовився від участі в проєкті після успіху фільму «Тельма і Луїза». Та Джеймса Гандольфіні, який також відмовився грати Богза. Однак під час кастингу відбулася дуже кумедна річ. Вся справа в тому, що, як ви пам'ятаєте, в оригіналі повість називається «Рита Гейворт і втеча Шоушенка», через що Дарабонту зателефонував агент однієї з актрис, якій начебто так сподобався сценарій, що вона захотіла зіграти Риту Гейворт. Впевнений, ця ситуація дуже насмішила Дарабонта. Адже стало очевидним, що акторка взагалі не читала сценарій і повість, інакше вона б знала, що ніякої Рити там немає, окрім її зображення на постері. До речі, у фільмі є лише дві жіночі ролі. Перша жінка скаржиться на обслуговування Брукса в продуктовому магазині, а друга допомагає обслуговувати Енді в банку після його втечі з в'язниці. І це, мабуть, і не дивно, враховуючи, що всі події у фільмі відбуваються в чоловічій в'язниці. Також слід пригадати цікаву історію головного антагоніста фільму, наглядача Семюеля Нортона, якого зіграв Боб Гантон. Через його участь у фільмі «Руйнівник» він з'явився на кастинг повністю лисим. А враховуючи, що сам актор хотів показати, як сивіє волосся антагоніста, для зображення плину часу грав на початкових сценах у перуці, допоки його власне волосся не відросло. Повертаючись до головного дуету фільму, слід зазначити, що Морган Фрімен жодним чином не готувався до ролі ув'язненого, сказавши, що виконання ролі когось, хто перебуває у в'язниці, не потребує жодних спеціальних знань про ув'язнення.
Тому що чоловіки не змінюються. Опинившись у такій ситуації, ви просто дотримуєтесь будь-якої лінії, якої хочете. В той же час Тім Робінс, щоб підготуватися до ролі, спостерігав за тваринами в клітках у зоопарку, проводив час в одиночній камері, спілкувався з ув'язненими та охоронцями і на кілька годин сковував руки та ноги. До речі, про інших ув'язнених. На роль масовки призначалося місцеве населення, яке дуже хотіло взяти участь у зйомках. Але через те, що вони постійно працювали, вони не могли бути присутнім на знімальному майданчику на постійній основі, що не влаштовувало режисера. Тому масовку набрали з місцевого реабілітаційного центру. Більше того, багато з них насправді вже сиділи у в'язниці. Ну і куди ж без сина Моргана Фрімена, якого ви можете побачити на фото молодого Реда і в епізодичній ролі в'язня, що кричить «Свіжа риба», коли Енді прибуває до Шоушенка.
Рибки! Ми за вас візьмемось.
Зйомки. З бюджетом у двадцять п'ять мільйонів доларів основні зйомки проводились протягом трьох місяців з червня по серпень тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року в Менсфілді, штат Огайо, замість вигаданої в'язниці штату Мен. І ці зйомки були зовсім не солодкі. Команда працювала по вісімнадцять годин на день, шість днів на тиждень. Морган Фрімен описував ці зйомки як напружені, сказавши, що здебільшого напруга була між акторським складом і режисером, який вимагав кількох дублів сцен, які, на його думку, не мали помітних відмінностей. Так, наприклад, зйомки сцени, де Енді вперше підходить до Реда, щоб отримати геологічний молоток, тривали дев'ять годин. І весь цей час Моргану Фрімену доводилося кидати бейсбольний м'яч, через що наступного дня його рука так сильно боліла, що актор з'явився на знімальному майданчику з перемотаною рукою. Після цього Фрімен іноді просто відмовлявся робити додаткові дублі. Сам Дарабонт відчував, що створення цього фільму багато чого його навчило. Надалі цитата. Режисеру справді потрібен внутрішній барометр, щоб виміряти потреби будь-якого актора. Однак, на його думку, найбільші проблеми були не з акторами, а з оператором. Дарабонт зазвичай віддавав перевагу більш цинічним кадрам, тоді як Роджер Дікінс вважав, що непоказ зовнішньої частини в'язниці додає відчуття клаустрофобії. До речі, на пошуки відповідної в'язниці пішло п'ять місяців роботи продюсерки Нікі Марвін. Вибір пав на в'язницю в Менсфілді, штат Огайо, через її кам'яні та цегляні будівлі в готичному стилі, що створювали потрібну естетику. Також важливим фактором стало те, що цей заклад закрили у тисяча дев'ятсот дев'яностому році, адже знімати в активно працюючій в'язниці було б дуже важко і не зовсім безпечно. Після завершення зйомок більшу частину в'язниці знесли, але зберегли адміністративну будівлю та тюремний блок, які наразі є дуже популярні серед туристів. Під час зйомок фільму над ним опікувалось американське товариство запобіганню жорстокому поводженню з тваринами. І коли прийшов час знімати сцену, де Брукс годує свого пташеня Джейка восковим черв'яком, Ця організація заборонила це робити, адже це, на їх думку, жорстоко по відношенню до гусениці. Через що зйомки зупинили, і команда була змушена знайти іншого хробака, який помер власною смертю, і дозняти сцену. Також без пригод не відбулося із записом голосу Моргана Фрімена, який до того ніколи не озвучував фільми. Справа в тому, що до зйомок фільму Дарабонт та Фрімен записали усю розповідь за дев'яносто хвилин. Потім режисер використовував цей запис на знімальному майданчику, щоб контролювати темп кожної сцени. Однак пізніше Дарабонт почув шипіння на плівці, яке звукорежисери не могли прибрати. Отже, Фрімену довелося повернутися в студію і записати всю розповідь знову. Однак, щоб зробити це на тому самому рівні, який Фрімен зробив спочатку, цього разу знадобилося три тижні. До речі, мало хто знає, але режисер двічі з'являється у фільмі. Однак дещо незвично. Першого разу, коли ви бачите, як руки Енді заряджають револьвер, ви насправді бачите руки Френка Дарабонта, а не Тіма Робінса. Те саме відбувається другого разу, коли ви бачите, як Енді вирізає своє ім'я на стіні. Дарабонт вирішив самостійно відтворити ці рухи, адже чітко знав, чого хотів досягти в цих сценах. Також слід пригадати культову сцену втечі Енді, який, вибираючись на свободу, використовує каналізаційні труби, наповнені нечистотами. Однак, щоб відтворити ці самі нечистоти, були використані вода, тирса та шоколадний сироп. За словами художника-постановника Теренса Марша, потік, у який потрапляє Робінс, був насправді сертифікований хіміком як токсичний. Виробнича група перегородила потік, щоб зробити його глибшим, і використала хлорування, щоб частково знезаразити. Однак навіть потенційна шкода для здоров'я не зупиняла Робінса, що не хотів ставати на заваді зйомок. Загалом сцена втечі мала бути довшою та драматичнішою, показуючи пробіжку Енді через поле та застрибування на потяг. Однак для зйомок була доступна лише одна ніч, тому ці сцени вирізали, зупинившись на Енді, що тріумфально стоїть під дощем. Однак оператор Роджер Дікінс не задоволений цим кадром, вважаючи, що пересвітив його та не зміг чітко сфокусуватися. Також він шкодує, що не зміг зняти крупним планом обличчя Робінса, коли той вилазить з отвору зі своєї камери. Однак Дарабонт вважає, що оператор зробив все максимально чітко та якісно, враховуючи їх обмежений графік зйомок. Оскільки зйомки проходили в основному у в'язниці та навколо неї, сцени часто знімалися майже в хронологічному порядку відповідно до різних епох, зображених у сюжеті. Це сприяло грі акторів, оскільки їхні стосунки в реальному житті розвивалися разом із стосунками їхніх персонажів. Дарабонт розповів, що сцена, в якій Енді розповідає Реду про свої мрії поїхати до Мексики, була однією з останніх і найбільше врізалась в його пам'ять. Тоді він похвалив акторів за завершення сцени всього за кілька дублів.
Знаєш, куди я поїду?
Сіхуатанехо.
Сіхуа... Що?
У Сіхуатанехо.
Монтаж. Остання версія фільму, який вийшов у кінотеатрах, триває сто сорок дві хвилини. Але перша версія була трохи довша і становила майже дві з половиною години. Однак Ліз Глоцер вважала цю версію занадто довгою і деякі сцени пішли під ніж. Так, з фільму були вирізані сцени, в яких Ред пристосовується до життя після ув'язнення. Адже на тестових показах, як здалося режисеру, глядачі почали терпіти ці сцени, адже не думали, що він взагалі вийде. В іншій сцені під скорочення попав час тюремного охоронця, який досліджував тунель після втечі Енді. Вважалося, що це уповільнює дію. Спочатку у фільмі був холодний початок, у якому розігрувався злочин Енді з процесом над ним протягом перших титрів, але ці сцени були також відредаговані, щоб створити більш виразний початок. Однак одна з улюблених сцен режисера через щільний графік зйомок так і не була відзнята. В ній, за словами Дарабонта, під час сновидіння Рудого засмоктує у плакат Рити Гейворт, і той опиняється на самоті на березі Тихого океану, кажучи: «Я нажаханий, дороги додому немає». Режисер справді шкодує, що не зняв цей момент. Однак найбільшої уваги заслуговує фінал фільму, який спочатку Френк Дарабонт хотів залишити відкритим, як в оповіді. За його задумом, фільм мав закінчитися в той момент, коли Ред їхав автобусом на зустріч своєму другові, залишаючи свою долю невизначеною. Однак Глоцер наполягала на включенні сцени воз'єднання друзів. Студія навіть погодилася профінансувати зйомки фінальної сцени, не вимагаючи її включення, гарантуючи Дарабонту остаточне рішення. Спочатку фінальна сцена включала довшу зустріч, під час якої Енді та Ред повторювали діалог з їхньої першої зустрічі. Але Дарабонту це не сподобалося, і він його вирізав. Але після того, як побачив реакцію тестової аудиторії на цей фінал, зрозумів, що зустріч друзів необхідно залишити, адже це виявилась улюблена сцена глядачів, що, за його ж словами, забезпечує чарівно надихаюче завершення довгої саги персонажів. Музика. Я вже згадував, що оператором фільму став першокласний спеціаліст своєї справи Роджер Дікінс. Те саме стосується і музики до фільму, яку написав Томас Ньюман, який за свою кар'єру став композитором багатьох культових фільмів. Тут тобі і «Зелена миля», «Знайомтеся, Джо Блек», «Краса по-американськи», «Заплати іншому», «В пошуках Немо», дев'ятнадцять сімнадцять та багато інших фільмів. Пишучи музику, Ньюман відчував, що навіть без неї сцени викликають дуже сильні емоції, тож йому було важко створити композицію, яка б підносила їх, не відволікаючи від сцени. Його твір «Шоушенк Редемпшн» грає під час втечі Енді з Шоушенка і спочатку мав мотив із трьох нот, але Дарабонт відчув, що в ньому занадто багато тріумфального розквіту, і попросив послабити його до мотиву з однієї ноти.
А композиція «So Was Red», зіграна після звільнення Реда з в'язниці, яка привела до відкриття схованки Енді, стала однією з улюблених Ньюмана. Реліз та нагороди. Тестова аудиторія була в захваті від фільму, настільки, що Ліз Глоцер вирішила повністю відмовитись від імені Стівена Кінга в рекламній кампанії. Адже студія хотіла залучити більш престижну аудиторію, яка б, можливо, відхилила фільм, пов'язаний з письменником, що на той час був відомий своїми творами «Сяйво», «Куджо», «Кладовище домашніх тварин» та іншими в такому ж дусі. двадцять третього вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року фільм «Втеча Шоушенка» отримав свій обмежений прокат у Північній Америці. Дотримуючись голлівудської традиції відвідувати різні кінотеатри в ніч прем'єри, щоб побачити, як глядачі дивляться їхній фільм наживо, Дарабонт і Глоцер пішли до Сінерама Дом, але там нікого не знайшли. Це був порожній зал. Тільки уявіть, найкращий фільм в рейтингу ай ем ді бі в прем'єрний вечір в цьому кінотеатрі не отримав жодного глядача, окрім продюсера та режисера, що фактично продали два квитки за межами кінотеатру з обіцянкою, що якщо покупцям не сподобається фільм, студія поверне їм гроші. І поки критики хвалили фільм, Дарабонт вважав, що тьмяний огляд Лос-Анджелес Таймс відштовхнув людей від фільму. чотирнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року фільм стартував у широкому прокаті і загалом зміг зібрати лише шістнадцять мільйонів доларів з бюджетом, нагадаю, у двадцять п'ять, що зробило його справжнім касовим провалом, адже до цього ще додалися видатки на рекламу та виплати кінотеатрам. Однак ви маєте знати, що паралельно з втечею Шоушенка в той час в кінотеатрах показували кримінальне чтиво, який з виробничим бюджетом у вісім-вісім з половиною мільйонів на той час вже зібрав сто вісім. Також паралельно показували «Форест Гамп», який з бюджетом у п'ятдесят п'ять мільйонів на той час вже зібрав триста тридцять та був лише усередині свого прокату. Морган Фрімен звинувачував назву фільму у провалі, а Тім Робінс згадував фанатів, які називали фільм «Шинкшанк Редакшн». Тому що поліпшити ситуацію, в деяких кінотеатрах змінювали назву фільму, однак це не допомагало. У низьких касових зборах також звинувачували відсутність жіночих персонажів для розширення аудиторії, загальну непопулярність фільмів про в'язницю та похмурий тон, використаний у маркетингу. Але, як я казав раніше, критики добре відгукувались про фільм, через що він отримав сім номінацій на «Оскар», в тому числі за найкращий фільм року. Однак на «Оскарі» Форест Гамп був непереможний та отримав шість нагород, в тому числі за найкращий фільм. Але ви маєте знати, що того року навіть фільм «Швидкість» з Кіану Рівзом та Сандрою Буллок, справжній касовий хіт, отримав два «Оскари» за найкращий звук та найкращий звуковий монтаж.
Однак, попри програш на Оскарі, «Втеча Шоушенку» знову отримала показ в кінотеатрах в лютому-березні дев'яносто п'ятого року та отримала додаткових дванадцять мільйонів зборів. Однак головним ключем до успіху був зовсім не показ в кіно. Адже, незважаючи на касові збори, у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році компанія Warner Home Video відправила триста двадцять тисяч касет для прокату по всій території США. Тоді таке рішення вважалося ризикованим. Однак у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році саме цей фільм став найпопулярнішим фільмом року і приніс своїм творцям додаткові вісімдесят мільйонів доларів. Позитивні рекомендації, повторні перегляди клієнтами та добре сприйняття як чоловічою, так і жіночою аудиторією вважалися ключовими для успіху прокату фільму. Після цього фільм неодноразово демонструвався на телебаченні, що допомогло закріпити його культовий статус. Кожен канал, що демонстрував фільм, отримував рекордні показники переглядів. І хоча скільки саме телеканали платили за трансляцію фільму невідомо, у дві тисячі чотирнадцятому році нинішні та колишні керівники Warner Brothers підтвердили, що це один з найцінніших активів у бібліотеці студії вартістю півтора мільярда доларів, який продовжує заробляти гроші для компанії. Френк Дарабонт вважає, що саме номінація на «Оскар» повпливала на успіх фільму, адже фільм, про який раніше ніхто не чув, називали на тодішньому «Оскарі» цілих сім разів. Спадщина. Пізніше Френк Дарабонт зняв ще два фільми по Кінгу «Зелена миля» та «Імла». А сам Стівен у дві тисячі шістнадцятому році назвав «Втечу Шоушенка» його улюбленою екранізацією поруч із «Залишся зі мною» тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Однак, попри це, мав невеличку критику фільму. На його думку, діра, що прокопав собі Енді у стіні для того, щоб вибратись з в'язниці, була занадто круглою для його цілі. В свою чергу, легендарний дуб, під яким Енді залишає записку для Реда, став символом надії та вважається знаковим. Однак у дві тисячі одинадцятому році в нього влучила блискавка, розколовши навпіл. А в дві тисячі шістнадцятому році сильний вітер повністю його повалив. Залишки дерева перетворили на пам'ятні речі, включаючи скельні молотки та магніти. Як я казав раніше, в'язниця, яку планували повністю знести після зйомок, стала туристичною визначною пам'яткою та за дві тисячі дев'ятнадцятий рік принесла до скарбниці шістнадцять мільйонів доларів. Багато кімнат і реквізиту залишаються там, включаючи фальшиву трубу, через яку тікає Енді, і частину дуба з фіналу після того, як він був пошкоджений у дві тисячі одинадцятому році. Як фільм став найкращим на ай ем ді бі?
Довгий час втеча Шоушенка завжди була другою на ай ем ді бі, а хрещений батько сімдесят другого року посідав перше місце. Однак, коли у дві тисячі восьмому році вийшов «Темний лицар», багато шанувальників Бетмена у світі вирішили вивести цей фільм на першу сходинку ай ем ді бі. Тож тисячі фанатів зайшли на сайт і проголосували проти хрещеного батька, наставивши йому одиниць, щоб знизити його середній бал. І це насправді спрацювало, адже хрещений батько опустився вниз, а його місце зайняв не Темний лицар, а втеча з Шоушенка, що з того часу займає перше місце в списку найкращих фільмів ай ем ді бі. Темний лицар, до речі, займає третє місце. Ось така неймовірна історія створення втечі Шоушенка. Це поки що мій найбільший проєкт, тож буду вдячний за вашу вподобайку та коментар. Обов'язково напишіть, як вам такий формат відео. Але на цьому ми не завершуємо, адже в мене на каналі нещодавно вийшло два дуже цікавих відео. Тут тобі і провальні фільми та найкращі серіали дві тисячі двадцять четвертого року. Тож клікайте на відео і зустрінемось через секунду.